Добрий день, дорогі хлопчики та дівчатка. Ми продовжуємо знайомити вас з пригодами вашої улюбленої мандрівниці Горошинки. Сьогодні ви дізнаєтесь, як Горошинка допомогла дідусеві Пню. Отже, слухайте. Настав день розставання. Горошинка покидала гостинний дім Кваша. Жабеня та його друзі щиро полюбили Горошинку і з сумом розлучалися з нею. Може, все-таки залишишся з нами? З надією запитав Кваш. Хороші ви мої, я вас усіх дуже люблю, але я не можу довго затримуватись на одному місці. Я ж мандрівниця. Вдачі тобі, Горошинка, але пообіцяй, що обов'язково до нас ще повернешся, сказав Кваш. Звичайно, як тільки буде можливість, неодмінно відвідаю вас, відповіла Горошинка. Друзі довго махали вслід Горошинці, поки вона не зникла з поля зору. Горошинці трохи було сумно на душі, але вона себе заспокоювала. У подорожах завжди відбуваються зустрічі та розставання. Але зате я знаю, як багато в мене друзів, які на мене чекають і будуть завжди мені раді. Раптом навколо різко потемніло, подув сильний вітер. Здається, буде гроза, треба ховатися від дощу. Горошинка озирнулася навколо в пошуках притулку. Недалеко від стежки стояв пень. Здрастуй, дідусю пень. Можна в тебе сховатися від дощу? Чемно запитала Горошинка. Але пень мовчав. Горошинка голосніше звернулася до нього, але він їй знову не відповів. Тоді Горошинка закричала: Дідусь пень, ну дідулечко пень. Адже я так зовсім промокну, а ти мовчиш. Пень розплющив очі. Що? Хто? Навіщо? Дідуль, не що, хто, навіщо, а скоріше сховай мене від дощу, нетерпляче промовила Горошинка. Звичайно, звичайно, розгублено промовив пень. Давай, малятко, швиденько ховайся, ось під цей мій корінь. Тут ямка глибша і на дні хвоїнки, тоді буде тепло і затишно.
Горошинка швидко пірнула під корінь. Тут було сухо. Під шум дощу вона задрімала. А пень роздумував. Треба ж, дідусь. Адже ніхто й ніколи так мене не називав. Та що там? Тільки й чуєш навколо. Старий, трухлявий, пора згнити, а ти все стоїш, заважаєш пройти. А тут дідусь, дідулечко. Приємно. Пень так розчулився, що з його очей, давно зарослих корою і мохом, викотилися сльозинки. Своїм корінцем він ласкаво погладив горошинку і накрив її листочком. Спи, відпочивай, малятко, а я посторожу твій сон. Незабаром дощ закінчився, і Горошинка зібралася в дорогу. Дякую тобі, дідусю Пень. Давно я так солодко не спала. Дуже затишно під твоїм корінням. До побачення. Що, вже вирушаєш? Сполошився пень. Так, дідусь, я ж подорожую. Почекай, не поспішай, побудь трохи. Розкажи що-небудь, потіш старого. Хочеш послухати про мої пригоди? Звичайно, дуже хочу. Горошинка з задоволенням докладно розповіла йому про все, що з нею сталося, про нових друзів, яких вона придбала за цей час. Дякую тобі, порадувала старого, сказав пень. Давно я ні з ким не розмовляв. Потім подумав і, сумно зітхнувши, додав. Не потрібен нікому, старий. Ну, що ти, дідусь, ти такий хороший, ти багатьом потрібен. Просто вони ще не знайшлися. Добра ти, малятко, не дуже віриться в це. Але все одно мені стало тепліше на душі, і з'явилась якась надія. До побачення, дідусю Пень. Не сумуй, усе буде добре. Так, усе хочу сказати. Мене Горошинкою кличуть. Прощавай, Горошинка, легкої тобі дороги і нових добрих пригод.
Горошинка котилася стежкою і думала про бідного пня. Сумно було самотньому. Треба б щось придумати, допомогти дідусеві. Але як? Попереду вона почула якийсь шум, а потім пролунали крики: «Врятуйте! Допоможіть!» Незабаром на стежці з'явилися величезної кількості мишенята і хом'ячки. Вони неслися, не розбираючи дороги, викотивши від жаху очі. А за ними гнався величезний чорний кіт. Оскаливши зуби, піднявши хвіст, він, завиваючи, вигукував: «У, мяу! Зараз спіймаю, розірву на шматки!» Було видно, що кіт отримує неабияку насолоду від вигляду збожевілих від страху маленьких звірків. Горошинка сміливо покотилася назустріч коту і, не роздумуючи ні хвилини, високо підстрибнула і клацнула кота прямо по носі. Кіт від несподіванки присів і різко загальмував усіма чотирма лапами, здійнявши хмару пилу. Пил потрапив йому в ніс, і він став довго і сильно чхати. При цьому кіт так тряс головою, що Горошинка подумала, ще кілька таких чихів, і голова в нього точно відірветься. Так-сяк відчихавшись, кіт протер очі від сліз, що виступили, і запитав сам у себе, що це було? Потім скосив очі на дорогу і побачив Горошинку, яка безстрашно стояла перед котом і сердито на нього дивилась. «Це ти, зелена комашка, посміла на мене стрибнути? Та я тебе!» – загарчав кіт і підняв лапу на Горошинку. «Ні-ні, тільки спробуй», – грізно сказала Горошинка. «Про все розповім цуценяті Тяпці. Він швидко з тобою розбереться». «Ти що, цуценя Тяпку знаєш?» Кіт опустив лапу, і вигляд у нього став менш войовничий. «Не тільки знаю, ми з ним друзі», – гордо повідомила Горошинка.
Друзі, кажеш? Кіт подумав, поміркував, а потім, зображаючи байдужість, заявив. Мені, звісно, тяпка не указ, я сам собі господар. Просто ніколи з усякою дрібнотою зв'язуватися. Є справи важливіші. Після цих слів кіт велично розвернувся, а потім стрімголов понісся геть. І тут з різних боків з'явилися миші та хом'яки, що бігли на допомогу діткам. Від хвилювання за своїх чад шерсть у них стала дибки. Збоку здавалося, що котяться кульки з вовни. Сірі – хвостаті, а руді – безхвості. Настала метушня. Кожен шукав свого улюбленого дитинчати. Спокій настав лише тоді, коли всі переконалися, що їхні дітки цілі і непошкоджені. Від мишенят і хом'ячків батьки дізналися про безстрашний вчинок Горошинки і почали навперебій їй дякувати. Дякувати мені не треба, а ось діток без нагляду залишати не можна. Мало хто забреде. Малюків легко образити, повчально сказала Горошинка. Та ми б раді не залишати, але ж стільки справ. Норки зміцнити треба? Треба. Комори підремонтувати до зимівлі потрібно? Потрібно. А харчами запастися. А ще різна повсякденна робота – прибрати, випрати, приготувати, заговорили разом миші та хом'яки. Загалом не знаємо, як нам бути, як наших діток уберегти. А я, здається, знаю, сказала Горошинка і весело скомандувала. За мною! Незабаром вона всіх привела до старого пня. Дідусю пень, подивися, скільки онуків я тобі привела. Старий пень розплющив очі і ахнув від подиву. Звідки вас стільки набралося і куди прямуєте? А шлях наш уже закінчився. Ми до тебе, дідусю, прийшли. Бачиш малечу? Пропаде вона без тебе. Візьми їх під свою опіку, поки батьки справами зайняті. І Горошинка розповіла про проблему мишей і хом'яків.
Так, будь ласка, я завжди готовий. Пень так зрадів, що виявився комусь потрібним, що почав заїкатися від хвилювання. Тільки що мені робити? А робити особливо нічого й не треба. Ти, головне, дивись уважно. Щойно з'явиться небезпека у вигляді непрошених гостей, подавай сигнал тривоги, і малюки сховаються в ямки під твоїм корінням. А ти коріння опустиш і їх прикриєш. Для маленьких мишенят і хом'ячків це буде надійне і безпечне укриття від ворогів. Не турбуйтесь, простежу і все зроблю, як належить, сказав дуже задоволений своїми новими обов'язками пень. Я от думаю, може, треба якусь розвагу малечі придумати? Гарна ідея, підтримала Горошинка. Ну, в доганялки, в хованки серед твого розгалуженого коріння їм зручно буде грати. А що б ще придумати? А можна я їм казки розповідатиму? Сором'язливо запитав пень. Ми обожнюємо казки, закричали мишенята і хом'ячки. А ще давай із нами будеш хороводи водити і пісні співати. Можна ще танцювати. Хороводи водити? Танцювати? У бідного пня від такої перспективи навіть кора посипалася. Ні, ні, досить казок, остудила запал малечі і заспокоїла дідуса пня Горошинка. Забули, що це дідусь і вік у нього поважний. Вморите його своїми танцями та хороводами. Горошинка замовкла, а потім вигукнула. А щоб вам стало веселіше і було куди енергію свою подіти, спорудимо вам дитячий майданчик. Дорослі миші та хом'яки з Горошинкою взялися за роботу. Попросили берізку опустити гілки і сплели з них гойдалки. Очистили від кори звилистий корінь, вийшла чудова гірка, з якої з вереском і галасом тут же почала спускатися малеча. А на вершину пня, де було заглиблення, натаскали піску. Вийшла відмінна пісочниця. Ну ось, дідусь Пень. Тепер ти в нас не просто дідусь Пень, а ціле дитяче містечко, сказала мама миша.
З дуже серйозною системою охорони та безпеки, додав тато хом'як. Ну, дідусь, тепер, я думаю, тобі нудьгувати не доведеться, усміхнулася Горошинка. А потім подивилась на дідуся Пня і стурбовано запитала. Зачекай, а може, ти вже не радий і шкодуєш про своє тихе спокійне життя? Життя? Яке життя? Запитав пень. Хіба це життя, коли тебе ніхто не любить і ти нікому не потрібен? Ні. Я ось тільки зараз і жити почав. Я... Дідусь, дідусь, вимогливо перервали його малюки. Казку хочемо, казку. Все, дорогі Горошинка і батьки, вибачте, але мені розмовляти з вами ніколи. Бачите, діти казку просять, сказав пень і почав свою казкову розповідь. Горошинка дивилася на дідуся Пня, який погладшав і помолодшав від радості, на малечу, яка уважно слухала казку, на їхніх заспокоєних батьків і думала: ні, все-таки добре, що я вирішила подорожувати. Ось іще один день прожитий недаремно. А що трапилось далі, ви почуєте в наступних випусках нашого каналу Горошинка. Казки та історії для усієї сім'ї. І щоб не пропустити, підписуйтесь на наш канал і ставте лайки. На цьому я прощаюсь з вами. Всього вам самого найкращого. До побачення!